Богословської академії.
Шановні учасники нашого сімейного форуму, всечесні отці, дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Сьогодні справді така важлива, як на мене, тема, яку я окреслив «Сім'я як мала церква». Тут вживається саме термін «мала церква». І слово «церква» багато кому здається зрозумілим, але насправді в самих колах богословських це поняття достатньо складно означується, і є ціла, ціла наука, яка вивчає те, що таке церква, називається еклезіологія. І в суспільстві достатньо часто ми сприймаємо церкву як певну інституцію, яка складається із структур, яка носить певні назви, державну реєстрацію і інше. І коли ми вживаємо таке поняття «сім'я як мала церква», тут може бути також таке помилкове розуміння сім'ї як чогось інституційного і структурного. Але я думаю, кожен із нас, хто зростав в сім'ї і має свою сім'ю, розуміє, що сім'я не зведена до структури, не зведена до штампу у паспорті, а перш за все є подією спілкування і відносин. І ось саме на цих таких дуже важливих поняттях, як відносини, спілкування, як жертовність, як дар, я хотів би сьогодні зробити акцент для того, щоб окреслити, що саме має на увазі під сім'єю як малою церквою. Тобто, оскільки існує мала церква, має існувати і велика. І те, чим є сім'я, підказує те, чим є церква. Оскільки основоположним моментом, пов'язаним із визначенням церкви в ХХ столітті, є сприйняття не інституційне, а спільнотне. Зараз все більшої ваги набуває в нашій свідомості акцентування уваги на тому, що церква є спільнотою, є зібранням віруючих людей. І ось оце протистояння між сприйняттям церкви як інституції і сприйняттям церкви як церковної громади, як зібрання, як тих, хто мають спілкування і спільне життя, є ключем до того, щоб зрозуміти, як ми можемо гармонізувати стосунки у сім'ї, в тому числі і в нашій державі. Православна Церква України за такими останніми соціологічними опитуваннями нараховує 58% серед християн усієї нашої держави.
Серед громадян нашої батьківщини 73% людей вважають себе православними. Тобто, де юре, юридично ми маємо справу із країною, де абсолютна більшість людей асоціюють себе із православною церквою. Також більшість із тих людей, які є православними, асоціюють себе із Православною церквою України. Відповідно, відповідальність за те, що відбувається у суспільстві, в тому числі лягає і на православну церкву. Тому що християни – це не тільки люди, які належать до церковної спільноти, а також є тими людьми, які належать до держави. І тут взаємопроникнення і, відповідно, постійна співпраця і постійне перегукування життєве відбувається на всіх етапах життя християнина, в тому числі на етапі християнського життя. І дуже важливо зрозуміти, що в церкві є певне розрізнення між номінальними християнами і фактичними. І ще в перші століття християнства були встановлені певні норми, які вказують на те, яка людина може сприйматися як православний тільки з точки зору приналежності до структури, і як православний з точки зору приналежності до спільноти, до церковної громади. Зокрема, в 80-му правилі є в православній церкві також такий своєрідний кодекс таких законів, книга правил, в якій є певні поради щодо того, як ми можемо визначати приналежність до церкви тої чи іншої особи. Зокрема, 80-те правило Шостого Вселенського собору говорить: якщо хто, єпископ чи пресвітер, чи диякон, чи хто-небудь з кліру, чи мирянин, не маючи ніякої нагальної потреби або перешкоди, якою б надовго був усунутий від своєї церкви, але перебуваючи в місті в 3 недільні дні впродовж 3 седмиць не прийде на церковні збори, то клірик нехай буде позбавлений сану, а мирянин нехай буде відлучений від спілкування. Тобто в Древній церкві вважалося так: якщо людина протягом 3 недільних днів не бере участь у богослужінні, вона самоусувається із церковного життя. Відповідно, ми маємо зараз таку ситуацію, коли більшість людей вважають себе православними і християнами, а фактично не беруть участь у церковному житті. І усвідомлення цього допоможе нам розібратися в тому, аж наскільки є відповідальною православна церква за те, що відбувається із її вірними. Тому що ми бачимо величезну трагедію із великою кількістю розлучень, які є в нашій державі. І в цих розлученнях, перш за все, з точки зору статистики, беруть в тому числі і люди, які номінально належать до православної церкви.
Тобто тут важливо зрозуміти, якщо людина називає себе православним християнином, але не є членом громади певного храму, який регулярно відвідує і не бере участь у таїнствах, а буває у церкві кілька разів на рік, то говорити про реальну приналежність її до церкви просто стає неможливим. Тож ми зустрічаємося із такою проблемою, що можна розрізнити три типи християн. В такому внутрішньому церковному колі зазвичай означається такими поняттями: прохожани, захожани і прихожани. Ми зустрічаємося із великою кількістю людей, які проходять біля храму більшість свого життя, не мають ворожого ставлення, але в той же час для них храм не є місцем їхнього постійного перебування і не є місцем реальної участі у церковному житті. Є ще такий тип людей, які називають себе захожанами, точніше, яких ми можемо назвати захожанами. Це люди, які іноді заходять до храму на великі свята. І в той же час, коли проводиться опитування, вони з легкістю скажуть, що вони також є православними. Ну і третій тип людей ми можемо назвати прихожанами, або коректніше буде сказати вірянами церкви. Це люди, які беруть активну участь у церковному житті. Згідно статистики, відсоток таких людей дуже маленький, він становить приблизно 4, плюс-мінус до 10% із загальної кількості тих людей, які вважають себе вірними церкви. Тому, звичайно, що ми зустрічаємось із тим, що вплив церкви на кожен із цих типів християн має величезну різницю. Те, як церква може вплинути на того, хто є щонеділі у храмі, на того, хто є кілька разів на рік, і тим паче на того, хто просто номінально є християнином, має кардинальну різницю. Але важливо розуміти, що церква прагне брати участь у житті в тій чи іншій мірі в усіх категоріях людей, які хоча б на запитання, чи вважають вони себе православними, відповідають так. Ми, особливо, якщо вони кажуть, що вони приналежні до Православної церкви України. Тому, так, зараз подивлюсь, скільки мене ще часу. Хотілося б сказати про певні такі конкретні пропозиції, які можуть бути запропоновані, зокрема, з точки зору Православної церкви в Україні. Перш за все, хочу зробити акцент на тому, що зараз важливо нам, і в нашій церкві ми ставимо таке пріоритетне завдання, щоби Оживлювати наші громади, щоб доносити до наших вірних те, що активна участь у житті громади, перш за все, буде давати певну користь самій людині. Ми живемо в суспільстві, яке часто називають споживацьким, в суспільстві, де людина ставить перед собою запитання, а що це мені дасть? І ось я спробую трішки показати, що може дати активна участь людини у житті православної громади. Перш за все, хочу сказати, що українська церква несе величезний відбиток часто нищівних і негативних впливів того російського рабства, в якому ми перебували вже не одне століття, в тому числі в якому перебувала православна церква. Тому що так склалося, що багато часу, прямо століттями, панівне становище в Україні становила церква, яка мала досить серйозне ідеологічне поєднання із Російською імперією. Тому, як казав видатний православний богослов протоієрей Олександр Шмеман, дореволюційні часи були періодом, коли церкві давали багато схоластичних визначень, які майже не мали практичного значення для духовного життя. А поняття церкви як євхаристійної громади, по суті, не існувало. Це ставало причиною формалізації церковного життя, сповідь і причастя стали обов'язковими як для царських чиновників, так і для простих службовців. В результаті це призвело до того, що багато вірних в православ'ї вважають, що до причастя людина може приступати буквально один раз на рік, і цього буде достатньо для того, щоб бути православним християнином. Зараз же ми велику увагу приділяємо тому, щоб коли ми говоримо про церкву, ми під нею розуміли не інституцію, а казали, церква дорівнює Євхаристійна громада. І коли людина буде брати участь у житті громади, це буде давати можливість їй відповідно отримувати ті плоди, які можуть принести таїнства. Отже, перейдемо до такої конкретики того, що можна зробити, на мою думку. Перш за все, треба сказати, що в нас є достатньо непростий досвід зустрічі із цими трьома типами християн. Якщо ми говоримо про прохожан, то зазвичай із цими людьми ми зустрічаємося, перш за все, в кілька моментів у їхньому житті. Це коли людина хреститься або хрестить своє дитя, В кращому випадку це тоді, коли цей вірянин вінчається у храмі Божому, ну і вже без його волі, але і з волі його рідних, ми можемо зустріти цю людину, коли вона вже відходить у інше життя. Таким чином, три рази можна побувати в храмі, коли тебе хрестили, вінчали і коли ти помер. І, звичайно, як же ж тут церква може вплинути і який коефіцієнт корисної дії тут буде? Отже, момент зустрічі під час вінчання. В нашій державі так склалося, що велика кількість людей вважають, скажімо так, вінчання хорошим обрядом, красивою подією. І, відповідно, коли відбувається вінчання, це перетворюється, перш за все, на якусь радісну подію, але наслідки і відповідальність за це людина не хоче на себе брати. Отже, важливо, щоб ми разом із державою, із територіальними громадами пробували розробляти певні механізми того, як ми можемо посприяти тому, щоб наші молоді люди, майбутні сім'ї приходили і до таїнства вінчання, і до, відповідно, державної реєстрації усвідомлено і з підготовкою. І ось, оскільки я вже небагато часу залишилося, хочу запропонувати досвід, який я зустрів, зокрема, у європейських країнах, а саме в Польщі. Там дуже цікаво вибудована співпраця держави і церкви. Зокрема, в Римокатолицькій церкві є поширена така практика, що ти не можеш повінчатися, якщо ти не принесеш такого атестата, тобто відмітки про те, що ти пройшов державні курси психологічної підготовки до шлюбу. Відповідно, церква також з своєї сторони рекомендує своїм вірним, тим, хто хоче повінчатися, також пройти цю підготовку і вже з церковної точки зору. І що цікаво, там також є вибудований такий механізм, коли ці курси психологічної підготовки до шлюбу відбуваються на базі самих храмів. Тобто в храмових недільних школах, в спільноті церковній є співпраця оцих двох інституцій. Оскільки для виживання держави і для життя церкви є велика потреба у здоровій сім'ї, і ми з двох сторін в цьому зацікавлені. Тобто тут є абсолютна синергія і держави, і церкви. Церква зацікавлена в тому, щоб не було розлучень, і держава зацікавлена в тому, щоб була сильна сім'я, бо, відповідно, зможе існувати і сильна держава. Тож я сподіваюся на те, що в майбутньому і Церква і держава будемо разом ми розуміти величезну потребу у попередній підготовці нашого молодого покоління до сімейних стосунків. І тоді буде шанс і в церкви залучити молодих людей до того, щоб вони ставали категорією вірян, прихожан церкви, а в держави буде можливість донести ті головні цінності сімейного життя, які допоможуть державі забезпечити здорову сім'ю і, відповідно, сприяти розвитку нашої батьківщини. Дякую за увагу.